Упродовж доби окупанти атакували десять населених пунктів, вбито і травмовано цивільних мешканців. Під ворожим вогнем перебували міста Авдіївка, Курахове, Слов'янськ, ес ем те Велика Новосілка, Курахівка, Очеретине, села Берестки, Карлівка, Роздолівка, Хромове. Рашисти застосували проти мирного населення З Р К С триста, Ер Ес Зе Ве «Ураган», артилерію, міномети, танки. Зруйновано та пошкоджено двадцять три цивільних об'єкти, вісімнадцять житлових будинків, школу, магазин, гараж, автомобілі. Дві ракети С триста окупаційні війська ер еф спрямували по Слов'янську, поцілили в чотири багатоквартирних і три приватних будинки, об'єкт соціальної інфраструктури, автотранспорт. Інформації щодо жертв не надходило. З ураганів ворог накрив Курахівку. Руйнувань зазнали багатоквартирний будинок і чотири приватні оселі. Травмовано людину. Внаслідок артилерійських обстрілів маємо загиблого та пораненого в Очеретиному. Поліцією та ес бе у відкрито кримінальні провадження.